Добрий вечір, дорогенькі і дорослі, і маленькі. У цей вечірній казковий час знову раді бачити ми вас разом із гарбузиком поділитися новою маленькою історією. Називається вона "Котик Гарбузик і квіти". Вирішила я себе трохи порадувати, додати кольорів у похмурі осінні дощові дні. Придбала букетик домашніх квітів, а саме нагідки. Вони такі барвисті й маленькі, такі затишні й кругленькі. Поставила їх у вазочку на столі, за яким довгенько працюю та відпочиваю разом з гарбузиком. О, тут і він зацікавився. Що це? Це квіти, кажу, нагідки називаються, або календула лікарська. Допомагає у лікуванні багатьох хвороб. Але сподіваюся, що ми будемо ними лише милуватися і саме цим протидіяти усіляким хворобам. Бо кольоротерапія корисна для всіх. А ти, гарбузику, у мене такий руденький, сонячний, як і ці квіточки. І заряджаєш мене енергією на увесь день. Я дуже тобі за це дякую. Ось така маленька історія з нами трапилася. Гадаю, і ви полюбляєте квіти. Влаштовуйте собі кольорові дні. Дякуємо вам і на добраніч. Мурмяу!